У суботу, 14 вересня, у кількох країнах Східної Європи екстрені служби та навіть армія надавали допомогу мешканцям, які потерпають від екстремальних погодних умов. Циклон “Борис” приніс до Австрії, Чехії, Угорщини, Румунії, Словаччини та Польщі проливні дощі, сильний вітер, а в деякі регіони навіть снігопади. Негода продовжила вирувати і 15 вересня. Через повені у Польщі та Чехії залізничні оператори обох країн тимчасово скасували низку рейсів. Про це повідомляє BBC та Reuters. У Польщі поблизу чеського кордону рятувальники насипали сотні мішків з піском уздовж переповненої річки, а деяких жителів евакуювали. За прогнозами синоптиків, в кількох регіонах країни може випасти найбільше за всю історію спостережень опадів. У Вроцлаві усі ліфти в багатоповерхівках закриті через загрозу повені. Також вранці 15 вересня в місті зафіксували першу смерть через повінь. У Румунії від повені постраждали 8 повітів, найбільше – Галац на південному сході країни, де було знайдено 4 людей мертвими та близько 5 тисяч будинків було пошкоджено. Вулиці затоплені каламутною водою, мулом і сміттям. Десятки людей були врятовані зі своїх будинків у 19 областях країни. До пошуково-рятувальної операції залучили вертоліт. У суботу, 14 вересня, в 38 населених пунктах Чеської Республіки було оголошено найвищу загрозу повені. Чеська влада повідомила, що у столиці, в Празі, підняли захист від повеней, набережні перекрили для відвідування, а також закрили зоопарк. У Австрії пройшли сильні дощі та випав сніг у горах, що може призвести до зсувів. У Відні та різних частинах країни очікують понад 200 міліметрів опадів. Австрійську армію привели в бойову готовність для допомоги цивільним екстреним службам. А офіційні особи Словаччини попередили про загрозу повені в столиці Братиславі через розлив річки Дунай. Угорщина очікує, що найближчими днями рівень Дунаю наблизиться до рекордно високого рівня, і в понеділок офіційні особи закриють нижні причали в столиці Будапешті. Екстремальні опади стають більш імовірними в Європі, як і в більшості країн світу через зміну клімату. Тепліша атмосфера може утримувати більше вологи, що може призвести до сильніших опадів.